Диво з див. Ну от е, ці просто неймовірні шишечки. Хто вгадає, з якого дерева вони впали? Такі красуні. А я вам розкажу. А навіть іще й покажу. Красиві шишечки, великі такі. От з цієї красуні. Написано в Вікіпедії. Ну, штучний інтелект ще допомагав. Сосна кримська. Це просто дивина. В Італії зустріти кримську сосну. Ну, це диво з див. Красива, нахилена так романтично. От, дуже о, довгі голки. От. Красиві голки. Оце молоде листя. Молоді голочки. Красиві. Ось взагалі дерево просто шикарне. От. І так у нього, до речі, багато гілок, рук. Якщо так от. Ну, казкове дерево, то навіює мені казкові визначення слова. <laughs> Як руки тягне до світу. От така, і вона пережила, мабуть, тут уже багато років і багато природних, скоріше за все, подій, хоча, може, тут були і неприродні. От. Так що, отака краса. Отака кримська сосна. Отака кримська сосна. Ха-ха. Краса. Полюбувалася? Ну добре, <laughs> хай буде.